Що це тут? Ова, лабубу. Яку відкрити першою? Ага, ось би трапилася фіолетова. Розріж упаковку. Привіт, Вайлет. Привіт, Лалілу. А де моя подружка? Допоможеш відкрити?
Hey!
Окей. Цікаво, а який вигляд має ультрарідкісна? Ова! Всім привітики! Ура, Пінкі! Розріж плюш. Вуаля!
Ah.
Ой, а де моє вушка?
What?
Як тобі такі? Ну, ми їх прикрасимо. Візьми пінцет, прикрась спідничку. Напиши в коментарях лабубу, якщо сподобався мій образ.
Hey!
Вайлет, ти маєш чудовий вигляд. Дякую. На нас чекають пригоди. Ой, де це ми?
What?
Дівчата, привіт. Лілі. Готові йти далі? Швидше. Ані руш! Вхід виключно для матусь.
Stop.
А мені можна? Проходьте. Що? А як же ми? Що ж нам діяти? Йонхі! Ставайте в чергу.
Hey, you.
Пау, пау. Вдалося.
Whoa.
Вітаємо тебе.
Woohoo!
Ми теж хочемо животики.
Yes!
Отримуйте. Ми станемо матусями. Що? Не спрацювало? Тільки не це. Не плачте, дівчатка.
Hey!
Лалілу, а ти зможеш допомогти? Буде зроблено. Ходімо зі мною. Витримо сльози.
Whoa.
До справи. Виберіть м'ячик. Далі. Те, що треба. Чудово. Пройдися пензлем. Розумниця. Лалікадабра. Використай фігурні ножиці. Приклей зубки. Вуаля.
Whoa.
Прикрасимо наліпками. Хоп. Дякую, Лалілу. Ходімо, Пінкі. Ой, ми в грі.
Whoa.
Тепер і у вас є животики.
Wow.
Бейбі-бум. Всі гравці зібралися. Так, ура! На вас чекатиме суперприз. Після кожної гри грошики додаємо. Ох, яка гра буде першою?
Huh?
Це визначить колесо фортуни. На вас чекають чотири випробування. Я не можу повірити. Вперед! Що ж випаде? Тихіше їдеш, далі будеш. Ха-ха, привітик. Час пішов.
О, швидше. Червоне світло. Ані руш, не рухайтеся. Ох! Це складно. Біжімо.
Come on.
Ще трішки. Ой-ой, наче почалося. Червоне світло. Мій животик. Ціль виявлено. Тільки не це. Прощавайте, дівчатка. Пінкі, ні. Я програла. Це кінець. Я врятую тебе! Рикошет! Пінкі, чи в тебе все гаразд? Залишилося дві секунди. Гру пройдено. Як ти, Пінкі? Дякую, що врятував мене. А тепер наступна гра. Ю! І це схованки. Допоможеш мені виготовити ключики? Відкрий конвертик. Дістань фоаміран. Розріж його. Трохи магії. Прикріпи соломинку, тепер стразик. Ключики від трьох дверей. Тримай в'язку. Що ж на нас чекає? Щоб отримати ключ, потрібно повторити позу. Ого! У вас на одну позу три хвилини.
Yes.
Час пішов. Вже? Потрібно поквапитися. А раптом нам не вдасться. Без паніки. Спробуємо.
Yes.
Підніміть ніжку. Наче просто.
Lazy.
Ластівка.
Woohoo!
Ось і перший ключик. Ура! Ми це зробили, дівчатка.
Woohoo!
Тепер замочок. Вдалося. Двері відчинено. Біжімо. Ой, що це за кімната? І де вихід? Хм, тут дві людини. Хто виконає? Ідея.
Wow!
Це будете ви. Ми? Точно, ми це зробимо.
Yes!
Дівчатка, пам'ятайте про час. Не можна зволікати. Почали. Пінкі, стрибай зверху.
Hey!
Югу! Тепер головне протриматися. Ох, ми зараз впадемо. Тримайтеся. Я більше не можу. Спокійно, я поруч. І є. Дівчатка впоралися. Другий ключ. Ми можемо відчинити двері. Ось так. Ура! Вперед! Що? Пірамідка для профі. Це не наш рівень. Не спробуєш, не дізнаєшся. Гаразд, до справи. Пінкі, стрибай.
Come on.
Треба встигнути. А ти мене втримаєш? Звісно, подружко.
Yeah.
Я готова. Югу! Є! Пінкі, ані руш. Ой, що з тобою? Втрачаю рівновагу. Швидше став уподобайку, щоби нам вдалося. Ох, обережніше. А! Стійте! Час вийшов.
Фух, ще би трішки. Ви пройшли, молодці!
Yeah.
Ой, наш ключик.
Wow.
Ми зібрали всі три. Давай ручку, я допоможу тобі піднятися. Відкриваємо. Ова! Суперприз! Та-дам! Скарбничку наповнено. Ми це зробили. Ой, мені зле. Що сталося? Малюк штовхається. Потрібен У З Д-апарат. Мерщій. Хм, а де сканер для животика? Мене тут немає. Стривай, нам це знадобиться. Я без неї, як без одягу. Магія Лалілу. Чик-чик. Додай смужки до маски. У З Д-апарат готовий. Прошу. Якось мені ні в сих, ні в тих. Хочеш, я буду першим? Дивися, наче хтось закохався. Це так зворушливо. Хі-хі. Гаразд, тепер моя черга. Чудово. Що це означає? Е, А де малюк? А? Ніякого У З Д. Я переглядаю своє улюблене шоу. Віддай пульт. У нас є важливіша справа, і співає вона не дуже. А ось і крихітка. Яка гарненька. Тепер ми. Вайлет вперед. Яка миленька. Лілі, а ось твій малюк. Вже кортить їх побачити наживо. Ой, Наступна гра. І це скакалочка. Моя ніжка. Де ж Чхольсу? Гравці, ідіть за мною. Виготовимо платформу для гри. Так-так. А де ж скакалка? Вуаля! Візьми дріт. Пухнаста оболонка. Всім приготуватися. Що це за локація? Так, так. А тримати скакалку буде Йонхі і Чхольсу. Що, Чхольсу? Вибач, Пінкі, я не хотів. Вам не подолати наше випробування. Маєте три хвилини. Покваптеся. Так мало. Біжімо швидше. Дівчата, моя нога. Я не зможу стрибати. Хм-хм. Тоді ти вже програла. Ідіть без мене, так буде краще.
Yeah.
Часу дуже обмаль. Нам шкода Пінкі. Стрибаємо. І я. Ну ж бо. Ще трішки. Пінкі. Напиши в коментарях «Help», щоб допомогти їй. Дівчата, я допоможу їй подолати гру.
Yeah.
Тримайте скакалку.
Hey!
Все було дарма. Ходімо зі мною. Маємо п'ять секунд. І я. Тримайся. Так, ви зможете. Гру закінчено. Ми зробили це. Югу! Ой, боляче. Що таке, малюк? З ним все гаразд. Але я підвернула в минулій грі ніжку. Постав, будь ласка, вподобайку, щоб вилікувати Пінкі. Ну ж бо, ну ж бо. Ура! Ура!
Вдалося. Що на нас чекає далі? А ось і ваш приз. Скарбничка майже повна. Мої вітання, щасливчики. Час дізнатися про стать малюків. Підготуй формочку. Прикрась фоаміраном різнокольорові помпони. Заповни баночку. Встанови її зверху, закріпи вентиль. Хто ж буде в матусь? Незабаром дізнаємося. Я перша. Подивимося. Ой, у мене буде хлопчик. Тепер я. Хлопчик чи дівчинка? Цікавенько. Ох, у мене буде донька.
Woohoo!
Моя крихітка.
How sweet!
Якомога швидше їх побачити. А хто ж у мене в животику? Залиш у коментарях рожеве сердечко, якщо дівчинка, і синє, якщо хлопчик. Я так хвилююся. Зробимо це разом.
Yeah.
Вперед! О, ні. Автомат зламався. Пожежа! А, вогонь! Потрібно його загасити. Все гаразд, не хвилюйтеся. Я так і не дізналася, на кого чекаю. Не засмучуйся, Люба. Та-дам! Пінкі, в нас дівчинка. Справді?
Woohoo!
Вітаю. На вас чекає фінальна гра. Це карусель. Без Лалілу не обійтися. Гей, хто це тут сховався? Ти що, не кусайся? Є ідея. Хочеш смаколик? Приберемо павутинку. Візьми швабру, змий весь бруд. Карусель сяятиме. Магія Лалілу. Що чекає дівчат на останньому випробуванні? Хто пройде через карусель, здобуде суперприз.
Look at that.
Whoa.
Час пішов. Ф, easy peasy. Я. О! Мені не вдалося. Ох, хай щастить, Вайлет.
Yeah.
Я впораюся, Лілі. Зараз ми подивимося, хто кого. Гоп.
Woohoo!
Ага. Ой, ось це швидкість. А! Моя черга. Я потримаю її. Біжіть. Мерщій. Пінкі, біжи до нас. Чого ти чекаєш? Я не піду без тебе. Ні. Час добігає кінця. Подружко, ходімо. Коханий. Гру закінчено. Дівчатка зробили це. Молодець, кохана! Навіщо мені перемога без Чхольсу? Ой, наче почалося.
Моя крихітка.
Wow!
Аго, мама. Моя люба донечка. Але твій тато.
Sorry.
Я тут, крихітко. Обернися. Вугу! Любий. Я зміг вибратися, кохання моє. Ми знову разом. Ура! Ми зробили це. Час забирати суперприз. Як багато золота. Скарбничка повна. Вітаю всіх із перемогою! Ура! Ми заможні! Сподобалася історія? Підписуйся на канал і тисни на наступне відео.